Пес Тесла мешкає у комунальному підприємстві третю зиму.
Він до нас потрапив після ДТП, був на дуже довгому лікуванні. Годований хлопчик, не лінується їсти, нормально він переносить зими.
Для харчування собак на рік потрібно 22 тисячі кілограмів сухого корму, для котів майже 1,5 тисячі кілограмів сухого та орієнтовно 1000 кілограмів вологого корму. Взимку годують собак двічі на день. Для додаткового харчування, говорить керівниця «Ласки», залучають благодійників.
Вранці ми даємо теплу варену їжу, яку варить наш працівник, який заступає на ніч саме з цією метою, щоб приготувати їжу. Те, що нам дають виробники продукції, це можуть бути якісь відсортовані курячі продукти, якісь ковбаси, якісь м'ясні продукти. Воно все термічно обробляється і тепленьким зранку дається собакам, для того, щоб собака могла зігрітися.
Аби тварини витримали морози, місця їхнього перебування додатково утеплюють. Для середньої за розміром собаки потрібно до 3 кілограмів соломи в одну будку, говорить директорка «Ласки» Оксана Богданюк.
Ця зима з регулярними відключеннями електроенергії для нас виявилася особливо важкою, тому що в приміщенні, де знаходяться післяопераційні тварини, в нас працює кондиціонер. З відключенням електроенергії кондиціонер переважна кількість часу не працює. Там, де утримуються котики у вуличному вольєрі, там є 3 обігрівача. Пройшли цей період жорстоких холодів плюс-мінус благополучно. Жодна тварина не загинула.
Зі слів Оксани Богданюк, для забезпечення роботи операційної під час відключень електроенергії працює генератор. За день тут оперують 10-12 тварин, розповіла фельдшерка Мирослава Субіцька.
Переохолодження, там, не знаю, підмерзають лапки. Взагалі травми такі, як після ДТП, після того, як пролікували, тоді стерилізуємо, період перетримки після операційної, тоді на місце відлову.
На території комунального підприємства «Ласка» перебуває 200 котів і собак, говорить Оксана Богданюк. Відлов безпритульних тварин взимку не припиняється, однак в холодну пору виловлювати тварин, використовуючи медичні препарати для їхнього знерухомлення, заборонено. Наталка Кликуцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.